Сьогодні благодійний фонд Артема Марченко вкотре проводить свято для дітей. Це свято відбувається в рамках серії свят для дітей до Нового року. Сьогодні це друге свято на 40 дітей внутрішньо переміщених осіб. Серед дітей також є діти з особливими потребами, також є діти військовослужбовців, тих, хто наразі боронить нашу країну. Сьогодні програма розрахована близько на годину з врученням подарунків. Сьогодні захід проходить в Палаці культури «Нафтохімік». До цього свята, як і вкотре, долучились наші німецькі благодійники, це HelpChain Євген Лашинський, також компанія «Нова пошта», котра присутня сьогодні на святі. Це благодійний фонд «Крила надії» і дитячі подарунки, солодкі подарунки сьогодні від Тетяни Забави, котра нам їх передала. Тому діти проходять певну реабілітацію під час військового стану, під час війни в країні, розважаючись з мультяшними персонажами, ті, котрі вони самі обирали в нас в телеграм-групі. Ми виклали певне опитування, діти самі вибрали, ми їх замовили, сплатили, і сьогодні фломчики показують цю новорічну програму. Ще в нас залишається до видачі дитячих подарунків. Це компанія Flyrock, котра надала дитячі розмальовки, солодощі, фломастери. Тобто дитина буде і наїжена, і розвинута, і пограла, і поспала. Тобто зробили максимум для дітей. Ще в нас залишається 4 свята, всього їх буде 6 для дітей внутрішньо переміщених осіб, по 40 дітей. Потім ми організуємо на базі фонду, якщо не зможемо покрити всіх дітей, це будуть новорічні і післяноворічні майстер-класи вже на базі нашого благодійного фонду. Тому слідкуйте за нашими оголошеннями, ми все викладемо.
Скажи, будь ласка, ти чекаєш на Новий рік? Так, а ти Діду Морозу листа писав вже? І що ти від нього загадав? Яке в тебе побажання на Новий рік?
Новорічний гучний поїзд.
Поїзд? А ти на свято сьогодні прийшов, ти готувався якось? І що ти робив?
Писав.
Писав? А що писав?
Букви.
Букви? Молодець, дякую. Скажіть, будь ласка, чи як ви вважаєте, доречні такі свята під час війни?
Звісно, доречні. Ну, дітки – це святе, і дякуємо фонду Артема Марченка. Вони завжди на рівні підтримують, ну, такі традиції, да, ці новорічні свята. Я гадаю, що в такий важкий час, ну, це дуже важливо і необхідно, особливо для діток. Дітки повинні відчувати святковий настрій.
Скажи, будь ласка, тобі сподобалось на святі?
Так.
А що найбільше сподобалось?
Усе.
Усе сподобалось?
Так.
Так, а ти писала Діду Морозу листа на Новий рік? І що ти побажала?
Я вже не пам'ятаю.
Ти вже не пам'ятаєш? А чого б ти ну, просто так хотіла б на Новий рік?
Тому що Вкусные мандарины и очень весело.
Так, дякую. Розкажи, будь ласка, тобі сподобалось на святі?
Так.
А що найбільше сподобалось?
Бегать.
Бігати? А подарунки тобі подобаються?
Так.
Ти сюди з мамою прийшла?
Так.
А що ти на Новий рік написала Діду Морозу в листі?
Стича.
Стіча якого?
С мультика.
З мультика? А плюшевого чи якого?
Плочого.
Великого плюшевого стіча, так?
Так.
Привели внука на свято. Свято для дітей — це завжди радість, тому що в цей час, коли немає вже, ну, таких можливостей ні роботи, ні те саме, радість для дітей — це треба дарити по-любому. Іншого виходу в нас немає, тому що треба воспитувати дітей так, щоб вони бачили, що за ними піклуються і їм дарять свята, незважаючи на те, що во всіх важке становище.